Природні ресурси Африки. Багатство, яке не приносить багатства. Африка – це континент величезних природних скарбів. Вона має поклади нафти, газу, золота, алмазів, урану, кобальту та інших цінних ресурсів. Проте, на жаль, це багатство не завжди означає добробут для місцевого населення. У цьому проєкті ми спробуємо з'ясувати, чому країни з таким потенціалом залишаються бідними, які проблеми виникають у використанні ресурсів та які існують шляхи вирішення. Африка – другий за розмірами континент світу. У надрах її земель зосереджено понад 30% усіх мінеральних ресурсів планети. Тут є нафтові родовища, поклади алмазів, кольорових металів, рідкоземельних елементів, а також великі запаси урану, міді та золота. Але в той самий час більшість населення Африки живе в умовах крайньої бідності, має обмежений доступ до освіти, медицини та навіть безпечної води. Цей парадокс – багатство природне, але бідність людська – отримав назву «ресурсне прокляття». Метою цього проєкту є розкриття причин такої ситуації, аналіз прикладів та пошук можливих рішень. Африканський континент має велику кількість важливих корисних копалин. Нафта і природний газ. Основні країни – Нігерія, Ангола, Лівія, Алжир. Це одні з головних експортерів енергоносіїв у світі. Алмази – Ботсвана, Намібія, Демократична Республіка Конго. Алмази високої якості становлять важливу частину економіки цих країн. Золото – ПАР, Гана, Судан, Малі. Золотодобувна галузь – один із головних експортних напрямків. Кобальт і колтан – особливо важливі для виробництва сучасної електроніки. Демократична Республіка Конго – світовий лідер з видобутку. Фосфати. У Марокко зосереджено до 75% світових запасів. Какао, кава, чай – це ресурси аграрного типу, які також мають велике значення для світової торгівлі. Кот-д'Івуар, Ефіопія, Кенія. Африка має усе необхідне для економічного розвитку, але це не дає бажаного ефекту. Поняття «ресурсне прокляття» означає, що багатство природними ресурсами не завжди приносить країні користь. У Африці ми бачимо яскраві приклади цього явища. Причини. Корупція. Державні доходи від продажу нафти, алмазів або інших копалин часто осідають у кишенях політичної еліти або армії. Контроль іноземних компаній. Більшість розробок проводять закордонні корпорації, які забирають прибуток, а країна отримує мізер. Збройні конфлікти. Боротьба за ресурси часто стає причиною воєн, як, наприклад, у Демократичній Республіці Конго або Судані.
Відсутність обробної промисловості. Більшість країн експортують лише сировину, не маючи власних підприємств для переробки. Забруднення навколишнього середовища. Від нафтових розливів, незаконного видобутку, вирубок лісів страждають люди й природа. Ресурси стають не двигуном прогресу, а джерелом проблем. Демократична Республіка Конго має одні з найбільших у світі запасів міді, кобальту, колтану, золота, урану та алмазів. Особливо важливим є кобальт – ключовий елемент у виробництві батарей для смартфонів, ноутбуків та електромобілів. Однак багато шахт є нелегальними або контролюються збройними групами. Працівники, які часто є дітьми, працюють у важких, небезпечних умовах. Прибутки йдуть на фінансування конфліктів або до іноземних компаній. Сільські райони не мають навіть електрики, шкіл або дороги. Конго – приклад того, як багаті надра можуть не дати жодної користі народу без контролю, прозорості і стабільності. Нігерія – найбільший експортер нафти в Африці. Нафта дає понад 90% прибутків від експорту. Але понад 40% населення живе за межею бідності. Нафтова інфраструктура належить міжнародним компаніям. Регіон річки Нігер сильно постраждав від розливів нафти. Забруднення ґрунтів, води, рибних господарств призвело до хвороб і безробіття, часті протести й напади на нафтові об'єкти. Нігерія має потенціал, але ресурси не розподіляються справедливо. Може виникнути питання, чому Африка не переробляє ресурси. Одна з головних проблем – відсутність власної переробної промисловості. Ресурси вивозять у сировинному вигляді, а готову продукцію країни імпортують за високою ціною. Причинами є погано розвинена інфраструктура, дороги, електроенергія, логістика, відсутність сучасного обладнання та технологій, недостатнє фінансування і освіта, високий рівень політичного ризику для інвесторів, брак підтримки від держав. У результаті країни втрачають прибуток, робочі місця, можливості для розвитку. Щоб ресурси працювали на благо населення, країнам Африки потрібні глибокі зміни, наприклад, антикорупційні реформи, прозорий контроль над доходами від експорту, інвестиції у переробку, розвиток промисловості, створення власних заводів, партнерство з чесними умовами, не лише збагачення іноземних компаній, а й справедливий розподіл, розвиток людського капіталу, освіта, медицина, наука, захист довкілля, екологічні закони, боротьба з забрудненням і, звичайно, стабільність і мир, безпека інвесторів та жителів Африки.
Африка має величезний потенціал стати економічно потужним регіоном. Її природні ресурси можуть забезпечити процвітання за умови правильного керування. Багатства континенту повинні працювати не на чужі корпорації, а на місцеві громади. Це можливо лише тоді, коли буде чесна влада, розумна політика, освічене населення і розвинена інфраструктура. Питання не у відсутності ресурсів, а в тому, як ними розпорядитися.